Розділ 31. Я бачив тих, хто страждав від спраги. Від спраги, від прагнення води, ще невблаганнішого за хворобу, бо тіло знає свої ліки і вимагає їх, як вимагало б жінки, і бачить у мріях, як п'ють інші люди. Адже бачить жінку, яка всміхається іншим. Ніщо не має сенсу, якщо я не додам до нього свого тіла і духу. Немає ніяких дій, якщо я не беру в них участи. Якщо мої астрологи під час своїх нічних спостережень вивчають чумацький шлях, вони бачать там велику книжку, сторінки якої незрівнянно шарудять, коли гортати їх, і обожнюють Бога, що наповнив світ матеріалом, таким любим для серця. Кажу вам, ви маєте право уникнути зусиль тільки в ім'я інших зусиль, бо ви повинні рости. Розділ 32. Цього року помер той, хто правив на схід від моєї імперії, той, із ким я запекло воював, і тільки після численних війн я зрозумів, що я спирався на нього, мов на мур. Я й досі пам'ятаю наші зустрічі. В пустелі ставили червоний намет, де не було нікого, і ми йшли до того намету, а наші війська стояли нарізно, бо погано, коли люди змішуються. Юрба живе лише своїм черевом, а всяка позолота злущується. Отже, вояки сторожко поглядали на нас, спираючись на запоруку своєї зброї, і не піддавалися легкому розчуленню. Адже мій батько мав слушність. Ти повинен зустрічати людину, казав він, не на поверхні, а на сьомому поверсі її душі, її серця та духу. Бо інакше, якщо ви почнете придивлятися до найзвичайніших рухів, ви тільки даремно проллєте кров. Я зрозумів батькові слова і зустрівся зі своїм сусідою, позбавлений геть усього, замурований у потрібні бастіони самотності. Ми сіли на пісок навпроти один одного. Я вже не пригадую, хто тоді був наймогутнішим, він чи я. Але в тій священній самотності могутність ставала мірою. Від наших жестів хитався світ, але ми зважували їх. Ми розмовляли тоді про пасовиська. Я маю 25 тисяч голів худоби, що вмирає. А в тебе йшов дощ. Та я не міг змиритися, що вони принесуть свої чужоземні звичаї та сумнів, який призводить до загнивання. Як можна розмістити на моїх землях пастухів з іншого світу? Тож я й відповів йому: я маю 25 тисяч маленьких людей, які мають вивчити свої молитви, а не молитви інших народів, бо інакше вони не матимуть форми.
Стосунки між нашими двома народами вирішила зброя. Ми скидалися на два припливи, що накочуються один на одного та відступають. І якщо жоден з нас не просунувся вперед дарма, що ми напирали з усієї сили, то тільки тому, що ми перебували в апогеї, загартувавши свого ворога його поразкою. Ти переміг мене, отож я став сильніший. Не те, що я зневажав його велич, або висячі сади його столиці, або парфуми його купців, або витончені золоті прикраси його різьбярів, або великі греблі для води. Людина нижча вигадує зневагу, бо її істина відкидає інших людей. Але ми, знаючи, що істини співіснують, не вважали, ніби ми принижуємо себе, визнаючи істину іншого, дарма що вона була нашою помилкою. Адже яблуня, як відомо, не зневажає винограду, а пальма кедра. Кожна з цих рослин якомога міцніє і не змішує свого коріння з іншим корінням, і рятує свою форму та сутність, бо саме цьому полягає неоціненний капітал, який не годиться занапастити. Справжній обман, казав він мені, це фіал із парфумом, бо або насінина, або подарунок у вигляді молодого кедра, що наповнює твій дім моїм парфумом, або мій бойовий поклик, що доходить до тебе з моїх гір, або, можливо, від посла, якщо його довго виховували, формували і гартували, і якщо він водночас відмовляє тобі і погоджується з тобою. Адже він відмовляє тобі на твоїх внутрішніх рівнях, але знаходить тебе там, де людина думає, ніби вона перебуває понад своєю ненавистю. Єдина думка, яка чогось варта – думка ворога. А думка друзів не варта нічого, якщо в ній переважають їхнє визнання, їхня вдячність і всі їхні звичайні почуття. Якщо ти гинеш задля свого друга, я забороняю тобі розчулюватися. Отже, я збрешу, якщо казатиму, ніби в його постаті я мав друга. А проте ми зустрічалися з глибокою радістю, але саме тут слова викривлюються внаслідок вульгарності людей. Радість була не через нього, а через Бога. Він був дорогою до Бога. Наші зустрічі були замковими каменями склепіння, і ми не мали що сказати один одному. Нехай Господь пробачить мені, що я плакав, коли він помер. І ось я лишився сам, єдиним відповідальним за все минуле і без свідка, що бачив, як я живу. Всі дії, що я їх через зневагу не розкривав своєму народові, він, мій східний сусіда, розумів.
Усі внутрішні піднесення, які я не виставляв для огляду, він у своїй тиші вгадував. Усю відповідальність, яка душила мене і про яку не знав ніхто, бо ж було добре, що народ вважав, ніби я свавільний, він, мій східний сусіда, зважував і ніколи не опускався до співчуття, перебував понад нею, по той бік від неї, оцінював по-іншому, ніж я. А тепер заснув у пурпурі в пісків, нагорнувши на себе пісок, наче саван, справді гідний його. І тепер він замовк. Отак і з'явилася в нього сумовита і щира усмішка Бога, який мириться, що сніп перев'язано, і заплющує очі на людські припаси. Ох, скільки егоїзму в моєму розпачі! Я, такий слабкий, надавав значення траєкторії моєї долі, тоді як вона не мала її, вимірював імперією собою замість розчинитися в ній, з'ясував, що моє особисте життя дійшло до цього гребеня, наче подорож. Тієї ночі я проминув у своєму житті своєрідний вододіл, почав опускатися схилом по тому, як повільно піднімався іншим схилом. Я вже нікого не впізнавав, уперше я почувся старим, не бачив знайомих облич і був байдужий до всього, бо став байдужий і до самого себе, лишивши на іншому схилі всіх моїх командирів, усіх моїх дружин, усіх ворогів і, можливо, мого єдиного друга. Відтепер я був сам у світі, де жили племена, яких я вже не знав. Але саме тоді я спромігся знову опанувати себе. Я розбив, думав я, свою останню шкарлупщу і, можливо, очищуся. Я не був величним, бо аналізував себе. А це випробування послано мені, бо ж я розм'як. Я повнився ницих порухів свого серця, але я утвержу свого мертвого друга в його величі і не плакатиму за ним. Він просто буде. Пісок видаватиметься мені багатшим, бо я часто серед пустелі бачитиму, як мій друг усміхається. І усмішки всіх людей, звернені до мене, будуть збагачені цією особливою усмішкою. Ця особлива усмішка збагатить усі усмішки. Адже я побачив людині ескіз, що його жоден різьб'яр не зможе видобути із кам'яної оболонки, і крізь ту оболонку я краще пізнаю обличчя людини, бо дивитимусь на одне обличчя просто у вічі. Отже, я спускався зі своєї гори.
Не бійся, не бійся, мій народе, я знову здобувся на силу. Погано, що я мав потребу в людині. Рука, що зцілила мене і зшила докупи, стерлася, але зберігся шов. Я спускався з гори і натрапляв на овець і ягнят. Я гладив їх. Я сам у світі перед Господом, але пестячи ягнят, що розкривають джерела серця, не конкретне ягня, а слабкість людей, яку воно уособлює, я знову йду до вас. Щодо сусіднього володаря, то я утвердив його, і він ще ніколи не правив краще. Я утвердив його у смерті. І все-таки щороку у пустелі ставили намет, і мій народ там молився. Мої армії тиснули на їхні армії, рушниці заряджені, загони вершників були, мов поліція пустелі, а голову відтинали кожному, хто наважувався зайти до краю. Я йшов сам, я підняв запинало намету, зайшов усередину і сів. На землі запанувала тиша. Розділ 33. Тепер, коли мене мучить глухий біль у попереку, що його мої лікарі не вміють угамувати, тепер, коли я скидаюся на дерево в лісі під сокирою лісоруба, і Господь невдовзі повалить мене і наче обшарпану башту, тепер, коли я прокидаюся вже не так, як у 20 років, а мої м'язи слабнуть і тихішає повітряний політ духу, я знаходжу в цьому стані свою втіху, яка полягає в тому, щоб не страждати від цих провісників, які поширюються по моєму тілу, і не даватися на поталу стражданням, ницим, особистим і замкненим у мені. Тож згодом історики імперії не присвятять їм навіть трьох рядків у своїх хроніках, бо яке має значення, що в мене хитається зуб і його виривають? І з мого боку було б жалюгідно сподіватися на бодай найменший жаль. Натомість моя лють, коли я думаю про неї, наростає, адже оці тріщини на поверхні властиві вазі, а не тому, що міститься в ній. А мені розповідають, що мій східний сусіда, коли його розбив параліч і одна половина тіла стала холодна й мертва, тож він носив із собою своєрідного сіамського близнюка, що вже не сміявся, ані трохи не втратив своєї гідності, навпаки, успішно опанував нову для себе науку. А тим, хто вітав його силу духу, зневажливо відповідав, що люди хибно сприймають його особистість, а отаку повагу добре було б зберегти для міських крамарів. Адже володар, що не володіє передусім власним тілом, лише сміховинний узурпатор. Для мене не існує занепаду, а є, безперечно, лише дивовижна радість, що сьогодні я ще більше звільнив себе.
Ох, людська старість! Я, безперечно, не впізнав нічого на іншому схилі своєї гори. Серце мені й виповнював мертвий друг. Розглядаючи села очима сухими від скорботи, я сподівався, що любов, наче морський приплив, знову підхопить мене. Розділ 39. Я напишу гімн тиші. Тобі, музикантові плодів, тобі, мешканцю підвалів, погребів і комор, тобі, глечику меду роботящих бджіл, тобі, трапезі моря серед його повноти, тобі, бо в тобі з висоти гір я замикаю місто. Його нечутні вози, крики і дзвін ковадел. У намулі надвечір'я вже геть усе ніби зупинилося. Пильність Бога до нашої гарячки, плащ Бога, що прикриває людську метушню, тиші жінок, що вже є тільки плоттю, де достигає плід, тиші жінок під покровом їхніх важких грудей, тиші жінок, що є тишею всієї повсякденної марноти і життя цього снопу днів, тиші жінок, що є храмом та увічненням, тиші, в якій прямує взавтра єдиний шлях, що веде куди-небудь. Вона чекає дитини, що розриває її живіт, тиші, в якій я складаю та замикаю свою честь і кров. Тиші чоловіка, що зіперся на лікті, замислився й отримує тепер без витрат і заробляє сік думок. Тиші, яка дає йому змогу пізнавати і змогу нехтувати, бо часом добре, коли він нехтує. Тиші, що є відмовою від черви, паразитів і згубних трав. Тиші, що захищає тебе під час розгортання твоїх думок. Тиші самих думок, відпочинкові бджіл, бо мед уже готовий і має бути лише захованим скарбом, який дозріває. Тиші думок, що готують свої крила, бо погано, коли ти неспокійний, чи то розумом, чи то серцем. Тиші серця, тиші почуттів, тиші внутрішніх слів, бо добре, коли ти віднайдеш Бога, що є тишею у вічності. Адже Він усе вже сказав, усе вже зробив. Тиші Бога схожій на сон пастуха, бо немає солодшого сну дарма, що начебто є загроза для ягнят і овець, коли вже немає ані пастуха, ані отари. Бо хто розрізнить їх під зорями, коли все є сном, коли все є сном овечого руна?
Господи, звозячи до клуні своїх створінь, відчини коли-небудь широку брамою для балакучого людського поріддя. Заведи його до вічної стайні, коли завершиться час, і забери в нього, як ото зцілюють від хвороби, властиве йому розуміння наших питань. Адже мені дано зрозуміти, що весь прогрес людини полягає в послідовному з'ясуванні, що всі її запитання не мають значення, бо я радився зі своїми вченими, і йдеться, Господи, не про те, що вони знайшли якісь відповіді на торішні запитання, а про те, що сьогодні вони самі кепкують із себе, бо істина явилася їм як скасування запитань. А я, Господи, добре знаю, що мудрість не відповідь, а зцілення від злигоднів мови. Я пересвідчився в тому, бо бачив закоханих, що сідають, звісивши ноги, на мудрець перед помаранчевим садом, пліч-опліч і знають, що не отримали відповіді на поставлені вчора запитання. Але я знаю, любов і те, що вже не ставлять ніяких запитань. Мало-помалу від однієї опанованої суперечності до другої я йду до тиші запитань, а отже до краси. О, балачки! Як вони занапастили людей! Нерозумний, я сподівався на відповідь Бога. Якщо він прийме тебе, якщо він зцілить тебе, то тільки стерши своєю рукою твої запитання, наче гарячку. Отак воно. Господи, звозячи коли-небудь до клуні своїх створінь, відчини і нам двостулкові двері і дай нам зайти туди, де вже не відповідатимуть, бо не буде відповіді, а буде краса, що є замковим каменем запитань і обличчям, яке задовольняє. Та краса відкриє простір солодкої води, ще більший за простори морів, і всюди чуватимуться дзюркотливі пісні фонтанів, коли, звісивши ноги, він сяде, пригорнувшись до неї, а вона тільки газель, що змушена бігти й ледь чутно дихає коло його серця. Тиша – це порт корабля. Тиша в Богу – порт усіх кораблів.